Вміння не ображатися. У теплих джунглях, де співали барвисті птахи, жило маленьке тигреня Степко. Він був дуже рухливий і веселий, любив бігати по галявинах, а найбільше грати в м'яч зі своєю найкращою подругою Вірлянкою. Одного дня вони, як завжди, ганяли м'яч. Степко підбіг, намагався зловити його, та не встиг, і м'яч покотився просто в кущі. Ну ти що, тигр чи равлик? <laughs> Такий повільний. Гей, я тут взагалі-то. І не такі ми вже й повільні. Просто ми економимо енергію. Погляд Степка потьмянів. Вірлянка навіть не помітила, як її слова боляче зачепили друга. Вона сміялася далі, а Степко мовчки пішов із галявини, опустивши вушка. І тоді з тіні вилізло щось дивне. Привіт, Степчику. Я образунчик. Не говори з нею. Просто тримай усе в собі. Хай думає, що хоче. Я не хочу сваритися. Я хочу гратися знову. Хто побачить твої сльози, подумає, що ти слабкий. А ти ж тигр, тигри не плачуть. Тримай усе в собі. Це зробить тебе сильнішим. Відтоді образунчик ходив за ним, як темна тінь. Куди б тигреня не пішло, він був поруч. Наступного ранку Степко прокинувся і глянув на улюблений сніданок – солодкі фрукти. Але навіть вони не здавалися смачними. Галявина, де вони з Вірлянкою грали щодня, втратила барви. А чому мені так сумно, образунчику? Ти ж обіцяв щастя. Щастя – це бути сильним. Ти сильний, бо нікому не показуєш свої рани. Одного вечора, коли тигреня сиділо на підвіконні і сумувало, хтось постукав у двері. Це був Бажан, маленький мудрець із добрими очима. Я бачу, що тобі важко, тож приніс дещо важливе. Троянда? Тигреня обережно торкнулася квітки, і пелюстки одразу потьмяніли, стали сірими.
Це твоя образа. Вона робить усе навколо сірим і сумним. Він всюди зі мною. Через нього світ став чужим і тьмяним. Але є спосіб прогнати його. Скажи правду тому, хто тебе образив. Розкажи, що ти відчуваєш. Наступного ранку Степко глибоко вдихнув і попрямував на галявину. Вірлянка сама грала на майданчику. Вірлянко, мені було дуже прикро, коли ти сказала, що я незграбний. Будь ласка, не роби так більше. Вірлянка опустила очі. Ну, я просто хотіла пожартувати, підбадьорити гру. Пробач мене. Я дуже хочу, щоб ми знову грали разом. І я теж хочу. Пробач, що мовчав. Образунчик завив, наче вітер у нічному лісі, і зник. Образу не можна ховати в собі. Коли ти сміливо говориш про свої почуття, світ навколо розквітає, а серце наповнюється легкістю і радістю. Фруктовий пляж. У далекому теплому краї, де пальми шепочуть під вітром, а море співає хвилями, був веселий фруктовий пляж. Тут любили відпочивати найрізноманітніші фрукти – Смішко, Чарелія, Тарасик, Грайко, Дрімця та пан Знайко. Настав гарячий літній день. Сонечко яскраво сяяло. Фрукти схопили рушники, креми, м'ячі і гайда купатися. Ура! Першим у воду! – крикнув Смішко, аж тут його зупинив пан Знайко. Стій, Смішко! Спершу зарядка. І подивися, чи море спокійне. Це важливо. Фрукти шикувалися в ряд. Раз, два, три. Пляжні фрукти молодці. Весело регочучи, всі помчали до води. Ой, гарячий пісок! Ай-яй-яй! Чарелія, де твої сандалі? На гарячому піску можна опекти ніжки. У воді було весело. Усі пірнали, змагалися, хто далі бризне або хто довше під водою протримається. І раптом... А це що? – озирнувся Тарасик. З води недалеко з'явився темний плавник. Акула! Акула! – закричав Грайко і вистрибнув з води, як м'яч. Усі на берег! – гукнув пан Знайко. Плавник наблизився і раптом...
З води вискочила надувна акула. Фух, це ж просто іграшка. Добре, що це не справжня акула. Але пам'ятайте, якщо бачите щось дивне у воді, не зволікайте. Краще одразу вийти і покликати дорослих або рятувальників. Всі полегшено видихнули. І поки інші ще обговорювали акулу, Чарелія вже граційно заходила у воду, ніби нічого й не сталося. Чареліє, не пливи далеко. Вітер може віднести у море. Ти такий зануда! Відмахнулася вона і таки попливла. Вітер розігрався швидше, ніж вона гадала. Ой-ой-ой-ой! Хто-небудь, допоможіть! Допоможіть! Тримайся! Вигукнув Тарасик і стрімголов кинувся у воду. Він швидко дістався до Чарелії, допоміг їй повернутися. Фух, дякую тобі, Тарасику. Раптом Райко знайшов тюбик сонцезахисного крему. Те, що мені потрібно. Зараз я намащуся і буду як супергерой. Ну як я? Вигукнув він. Усі фрукти реготали. Райко, треба мазати тонким шаром і не забудь про носик. Поки друзі грали у м'яч, Дрімця вирішила подрімати на шезлонгу. Без капелюха і крему. Ой-ой-ой-ой! Пече! Я згоріла, застогнала вона. Раптом у небі з'явилися темні хмари. Гроза! Фрукти швидко вибігли з води. Під час грози може бути шторм, і великою хвилею тебе може віднести у відкрите море. Коли дощ минув, усі повернулися на пляж. Ну що, друзі, хто пам'ятає правило пляжу? Спершу зарядка! У воду тільки під наглядом. Не пливи далеко. Крем і капелюх обов'язково. Сонечко світить, море шумить, фрукти на пляжі вчаться дружить. Правило знаєм, тож без біди. Влітку на пляжі щасливі ми! Відтоді на фруктовому пляжі завжди було весело і безпечно, бо літо для пригод і для здоров'я. Сонячні канікули. У небі жило маленьке сонечко. Його звали Сончик. Кожного дня воно вставало рано-ранесенько, світило на міста і села, будило пташок, гріло землю та сушило білизну на подвір'ях. Але одного дня Сончик дуже втомився. Ох, скільки можна? Всі відпочивають влітку, а я ні хвилинки спокою.
Все, хочу на канікули. І от сончик залишив небо і полетів у відпустку. В цей час на землі почалось страшне. Удень стало темно, мов вночі. Люди постійно хотіли спати і впали в депресію. Соловейко не співав на світанку. І всюди літали сови і кажани. Хлопчик Остап, який щодня на світанку гуляв з песиком, був дуже сумний. Це якась біда. Де ж наше сонечко? Аж раптом з неба спустилась легенька хмаринка, тінька. Сончик утік, але його можна повернути, якщо хтось із чистим серцем вирушить у космічну подорож і нагадає йому, як сильно всі його чекають. Хлопчик погодився. Хмаринка підняла Остапа, і разом вони полетіли у зоряний космос шукати сонце. Спочатку вони летіли повз місяць, який був сумним і жував космічний сир. Ой, як же холодно без сонечка. Навіть мій сир затвердів. Де нам шукати сонце? Спитав Остап. Може, зайдіть у космічну школу. Там є мапа з відпустками світил. Остап і Тінька прилетіли до космічної школи, де вчаться зірки, планети й метеорити. Але двері були зачинені. Перед входом стояв охоронець-прибулець. Усі на канікулах, але я чув, що ви шукаєте сонце. Воно полетіло до зоряного пляжу. Остап і Хмаринка вирушили далі на пошуки. На шляху вони зустріли маленьку зірочку. Я лечу до сузір'я сну. Там дуже тихо і затишно. Я бачила сонечко на одній вечірці біля астероїдної гірки. Раптом повз Остапа пролетів метеорит Рокот. Буркотун. Чому всі то сонце шукають? Бачив, бачив. Було на планеті відпочиння, грала з планетою Плутон у пляжний волейбол. Хмаринка і хлопчик рушили далі. Але Тінька раптом занервувала. Стій! Попереду чорна діра! Її називають пожирачкою світла. Якщо ми наблизимось надто близько, нас засмокче і ніколи не повернемось. Із темряви чорної діри вилетіла дивна істота. Чорний люк, охоронець діри.
Ха-ха, прямо не пройдете. Але є один шлях через дзеркальні пояси астероїдів, які відбивають світло. Але вам треба зоряний пилок. Тінька швидко зібрала трохи зоряного пилу, розпилила його навколо себе і Остапа. І вони блиснули, наче космічні кульки. Після небезпечного обльоту чорної діри Остап і Тінька нарешті дісталися сонця, яке відпочивало на зоряній вечірці. Воно лежало у шезлонгу, насолоджувалося музичними хвилями, сміялося з зоряною компанією та пило зоряний коктейль. Як ти тут можеш відпочивати? На землі Армагеддон! Без тебе темно, холодно, люди плачуть і сумують. Всі тільки й жаліються. Спека, пече, душно. І що, я не маю права на відпустку? А вже ж маєш. Але, сончику, повертайся, ну, будь ласка. Ми всі дуже сумуємо. Без тебе не ростуть квіти, не співають пташки. І тоді сонце зрозуміло, його робота – це не просто робота, це справжня місія. І воно полетіло назад на землю, дарувати тепло, світло і надію. З того часу сончик щодня працює, але тепер вміє відпочивати правильно. Грає у хованки з хмарками, сідає раніше взимку. А Остап щоранку, гуляючи з песиком на світанку, під спів пташок, промовляв до сонечка. Доброго ранку, друже! Сьогодні буде чудовий сонячний день. Як добре, що ти є. Чарівна бібліотека. Одного похмурого дня, коли в школі скасували гурток танців, Ангеліна сердито тупала по вулиці. Ой, ну і день. І чому мама відправила мене в цю стару бібліотеку?
Вітаю, шукачко пригод! Перед нею стояла усміхнена жінка, пані Ліда, бібліотекарка. Заходь, ти якраз вчасно. Я просто чекаю маму. Мені книжки не цікаві. А як щодо пригод? Загадково підморгнула пані Ліда і відчинила маленькі дерев'яні дверцята в стіні. Ходімо, я покажу тобі справжню бібліотечну магію. Ангеліна не встигла й оком смигнути, як маленькі дерев'яні дверцята засвітилися. І вона з пані Лідою опинилася на палубі справжнього піратського корабля. Навколо шуміло море, кричали чайки, а над головами майорів чорний прапор із черепом. Тривога! Зникла карта до скарбу! Хтось її вкрав! Раптом з-за бочки вистрибнув хлопчик. Я Джек, юний детектив. Ховаю світ піратів. Допоможете знайти карту? Я Ангеліна. І я з бібліотеки. Ходімо швидше. Вони спустилися до трюму. Там Ангеліна знайшла стару скриню, а в ній карту, але дивну, без кольорів, тільки білі плями. О, це карта головоломка! Дівчинка сіла біля карти і зосередилася. Бібліотекарка підказала. Щоб карта ожила, потрібно розгадати загадки. Ангеліна прочитала першу загадку. Я не світло та шлях показую. Пірат без мене, як без очей. О, це компас! Вигукнула дівчинка. Сиджу на плечі у капітана, повторюю це. О, я знаю, папуга! Яскравий птах сидів на гаку під стелею. Ангеліна погладила карту пір'їною з папуги, і в ту ж мить карта засяяла. І раптом Ангеліна перетворилася на золотого птаха, і вона злетіла у повітря. Я можу літати! Твоє перше перетворення. У бібліотеці можна стати ким завгодно. Читаючи, ти відкриваєш уяву. А Ангеліна повернулася на палубу і знову стала дівчинкою. Вони відкрили скриню, а там не золото, а книги. Кожна сяяла зсередини. Найбільший скарб в цій історії, бо кожна з них пригода, яка чекає на тебе.
Враз Ангеліна і пані Ліда опинилися у затишному шкільному дворику. На лавці під деревом сидів хлопчик з листівкою в руках. Ой, це Дамір. Він давно хоче сказати одній дівчинці, що вона йому подобається, але боїться. Квіти! Можна подарувати букет, і тоді вже легше щось сказати. Хлопчик здивовано поглянув на неї, а тоді на букет. Він глибоко вдихнув, встав і, тримаючи квіти, попрямував до дівчинки з косичками, що сиділа біля дерева і читала. Як ти це придумала? Я просто уявила, що б зробила сама. Час побачити, як з темряви може з'явитися світло. Комедія? Ні, фантастика. І Ангеліна опинилася серед неба. Привіт, я Емілія. Хочеш покататися на хмаринці? А хіба можна? Тут усе можна, якщо віриш. І вони полетіли над лісом, що світився зсередини. Поні приземлився біля озера, вода в якому була рожево-блакитна. З неї вийшла сяюча фея. У нашому світі зникає світло фантазії. Діти перестають вигадувати, мріяти, вірити у магію. Ну, бо в нас інші розваги, телефони, тіктоки, ну і таке інше. А ти хочеш залишитись дитиною в душі? Дуже. Тоді пообіцяй, що будеш вигадувати, мріяти, читати казки і показувати іншим дітям, що фантазія – це сила. Ангеліна кивнула, і з'явилися сходи з книжок. До неба, на якому сяяла зірочка. Вона піднялася і взяла собі зірочку. Це на згадку. Вона буде світитися, коли ти вигадаєш щось нове. Дівчинка розплющила очі і знову була в бібліотеці. Фантастика не втеча від реальності, а чарівний інструмент, який допомагає її змінювати. Пані Лідо, а можна я ще прийду? У вас є комікси? І комікси, і фентезі, і навіть комедія. У кожній книжці новий світ. Вдома, в бібліотеці ти можеш мандрувати без квитків. Не бійся читати, бійся не знати, як це круто.
Пригоди поросятка у школі. Було рано-раненько. У кімнаті Гаврика задзеленчав будильник. Гаврик розплющив одне око і буркнув.
Ану, замовкни.
Гаврику, вставай! Сьогодні ж 1 вересня!
Прийду другого.
Пробурмотів поросятко і сховався під ковдру. А як ти думаєш, що буде, якщо всі учні запізняться?
Ой, ну, уроки почнуться без них.
Ось тому і важливо вставати вчасно. З квітами Гаврик причапав до школи. Було гамірно, весело і трохи страшно, стільки нових облич, форм і портфелів. Гаврик зайшов у клас і звернувся до жіночки, яка стояла до нього спиною.
Доброго ранку! Ви, напевно, моя вчителька. Доброго! Знову ти? Ой!
Зойкнув Гаврик.
Синку, чи то міг би ти поступитися місцем? Я перший тут сів. А куди ж качан? А, зарию в пісок, поки ніхто не бачить. Що це ти таке собі дозволяєш? Хлопче, а якщо всі будуть кидати сміття, де попало, що буде? Ну що ж, будемо тебе вчити і перевиховувати водночас. Сідаєш на першу парту, щоб я тебе не втрачала з поля зору.
Почався перший урок. Гаврик рівно півхвилини намагався сидіти спокійно, але потім почав крутитися, жувати олівець і розглядати горобців за вікном.
Пані Мишко, а можна я до туалету? Можна, тільки швидко.
Та замість туалету Гаврик вирушив на велику шкільну експедицію. Зазирнув до спортзалу, помилувався медалями в коридорі і заблукав у комірчині з мітлами. Пані директорка якраз проходила повз. А ти що тут робиш? Швидко в клас! На уроці треба вчитися, а не блукати по школі. Гаврик швиденько побіг до класу, але там було зачинено. Всі пішли в їдальню. Поросятко не міг такого пропустити.
Перекусик! Ура!
Усі стояли в черзі, чемно і спокійно. Але Гаврик не витримав.
Я голодний! Дайте дорогу поросяткові!
Він врізався у великого Васю. Його тістечко полетіло на підлогу.
Ей, це було моє тістечко. Що тут у вас? А як треба було вчинити? Стояти в черзі, навіть якщо дуже хочеш булочку.
На уроці фізкультури Гаврик одразу став першим у шерензі.
Я капітан поросят, вперед за мною.
Але вчитель сказав:
Гаврику, ми шокуємось за зростом. Ставай, будь ласка, у кінець. Але ж я хочу бути попереду,
обурився він.
Як ти думаєш, для чого такий порядок? Щоб нікого не затуляти і щоб усім було видно. Саме так. А головне, лідером можна бути в будь-якому місці шеренги.
Повернувшись із спортзалу, у класі поросятко побачило глобус.
О, м'ячик!
І почало гратися ним. Це побачило білченя.
Подивись, що ти наробив!
Аж тут заходить вчителька.
Гаврик, завтра чекаю маму в школу.
Коли мама забирала Гаврика, вона запитала:
Ну, як пройшов перший день у школі? Ну, як тобі сказати? Весело. Але тебе там завтра чекають.
І що ти вже накоїв?
Не переживай, мамо. Дрібнички. Це ж лише перший день. Попереду ще 12 років пригод.
Тож і ти не зволікай, поросятком не ставай. 70 мультиків, 54 тисячі глядачів, 5 мільйонів переглядів. Вікторини, англійська мова, музика. Дітям, батькам, вчителям, вихователям. Дивись, слухай, поширюй українське.
Копійку до баночки на нову казочку.